Доброго дня, друзі. Значить, прицепив комбайна. І зараз буду пробувати прокручувати його, перемазав. Прокручу, підготовити його повністю, щоб був готовий до сезону. Ну, він, в принципі, готовий. Залишилось колесо там шипи подоварювати. І буде готовий. А так ось на цеп трохи намазав солідолу, всі подшипники перемазав та вотнички. І ось отакий, значить, конструкція така, кардан. Не знаю, це від чого, ну кріпкий якийсь. Думаю, що буде сюди якраз дуже добре. Ну, значить, оце отаке відео. Зараз притягну шлангу, полию водичкою, запущу. Буду поливати водичкою і зніму відео. Ще трошки тут десь шнек. Чуть-чуть черкає, десь ще не притерлося, або це решето, чуть-чуть десь. Ну нічого, воно притреться. Я подивився там, щоб так сильно доставало, не достає, але десь може сварочний шовчик не повністю зачищений, може десь остався і воно чиркає трохи. Ну нічого, воно притреться, буде діло. Це значить дірку <laughs> пропекли ось дірку сваркою, щоб пальцем можна було вибивати нормально. Бо воно дуже плотно зроблено, то погано відкидається колесом. Але воно притреться. Якісь гектарів 5-10 змолоти притреться. Так що це таке відео, друзі. Зараз буду запускати.